Універсальний гороскоп на цей тиждень. Овен. Цього тижня ваша енергія буде особливо високою. Використайте її для вирішення відкладених справ, але уникайте надмірного імпульсивного споживання, раціональне планування допоможе уникнути фінансових спалахів. Телець. Стабільність і послідовність будуть вашими найкращими союзниками. Приділіть увагу фінансовому бюджету та домашнім справам. Кілька дрібних організаційних кроків сьогодні заощадять вам багато часу завтра. Близнюки. Ваші комунікативні навички на висоті – це сприятливий час для нових знайомств і налагодження контактів. Водночас обережно ставтеся до багатозадачності, надто багато розмов може розпорошити вашу увагу. Рак. Емоційна чутливість посилиться, тому будьте готові до посиленої сприйнятливості до настроїв оточення. Визначте чіткі межі особистого простору і не бійтеся час від часу відключатися від зовнішніх подразників. Лев. Ваш природний лідерський потенціал отримає визнання. Проте уникайте домінування в групових заходах, конструктивна співпраця принесе більше користі, ніж монополія на ідеї. Діва. Працьовитість і уважність до деталей дадуть відчутні результати в будь-якій сфері. Організуйте своє робоче місце та щоденний розклад, це підвищить вашу продуктивність і знизить стрес. Терези. Баланс між відпочинком і активністю буде визначальним. Не нехтуйте короткими перервами і хобі, психологічне відновлення рівнозначне фізичному здоров'ю. Скорпіон. Ваша цілеспрямованість допоможе довести розпочаті справи до логічного завершення. Проте стежте за балансом роботи і відпочинку, навіть найсильніші потребують регулярного відновлення ресурсів. Стрілець. Оптимізм і прагнення до відкриттів роблять вас рушійною силою нових проєктів. Перед великими рішеннями радьтеся з близькими, їхній погляд може виявитися цінним для балансування ризиків. Козеріг. Практичність і системність цього тижня принесуть відчутні плоди у фінансових та кар'єрних питаннях. Сплануйте основні кроки заздалегідь і слідуйте розробленому алгоритму. Водолій. Інноваційні ідеї знайдуть відкриті вуха серед однодумців, але будьте готові деталізувати свою концепцію. Чіткість аргументації зробить вас переконливими навіть для найбільш скептичних. Риби. Творча інтуїція посилиться, тому не відкидайте несподівані натхнення. Водночас не нехтуйте раціональним аналізом, будь-яка ідея потребує практичної оцінки перед реалізацією.